16-річна Дарина Орлова – боксерка, яка представляє Херсонщину серед молоді на міжнародних змаганнях, говорить тренер Дмитро Оболенцев. У лютому 2025 року Дарина здобула бронзу на турнірі «Дракула Оупен 2025» у Румунії. У жовтні 24-го стала срібною призеркою Всесвітньої літньої гімназіади у Бахрейні.
Це серйозно були змагання, то що гімназіада, це олімпіада серед школярів, як вона вже казала, 70 стран учасників, 5600 учасників. Так, різні види спорту були представлені. Так, і з Херсона єдина дівчинка, яка представляла, і то представляла бокс. Це дуже круто. До цього вона брала участь в українських змаганнях. Вона стала фіналісткою 6-ї літньої гімназіади з боксу, яка в Білій Церкві проходила. До цього вона стала фіналісткою чемпіонату України ФСТ Україна, які проходили в Чернівцях.
Ось це гімназіада в Бахрейні, срібло. Дуже, ну, мені подобається ця медаль. Вона, мабуть, одна із моїх улюблених і самих гарних. Ось це медаль із Дракули Open у Румунії, бронза. У наступному році буде золото.
Боксом Дарина почала займатися півтора роки тому, говорить, завдячує цим батьку.
Я ніколи не любила спорт. Я взагалі не розумію, як я почала їм займатися. Я займалась музикою, я закінчила музичну школу, вокал, фортепіано. І татко завжди хотів, щоб я займалася спортом. Мій тато майстер спорту з боксу. Він також мій наставник, теж часто возить мене на змагання, щоб ну, коли мій тренер не може. Мама підтримує мене, дуже гарно підтримує. Підтримує, мабуть, набагато сильніше, ніж тато. Ну, звичайно, як і любій мамі, їй не подобається, що її дитину б'ють, але вона привикла, вона і за питаннями дивиться, в раціон мені віддільно готове, там вітаміни мені купляє, чайочки робить, масажики робить, ну все як треба.
Кандидаткою в майстри спорту Дарина стала у 2025 році.
Це складний вид спорту. Це і, ну, це, мені здається, найскладніший вид спорту. І думати треба, і тебе ще б'ють в цей момент, і тобі треба бити, і там захищатися, щоб тобі не попали, тому що якщо попадуть, ну буде непереливки. Більше, мабуть, характера він потребує. Я займаюся 2 рази в день, 7 разів у тиждень. Це 14 тренувань у тиждень. Я багато проводжу в залі, по 5 годин я можу в залі за день провести, по 6 годин. Ну, я, можу сказати, тут живу. Я з батьками рідше бачуся, ніж з тренером.
Таланта – это 1%. 99% – это труд. Это труд. Ви ж можете її спросити, скільки вона плакала, скільки у неї то не получалось, то не получалось. Ну, все ж це праця, це наполегливий труд. В неї є дуже Хороша така черта, вона дуже уважно слухає в ринзі, і вона може миттєво перегрупуватись, перестроїтися по ходу бою.
На змагання Дарина бере з собою прапор і розповідає про Херсонщину та Україну.
У мене завжди є прапор України з Херсоном написаний, людям він подобається. Він багато був, ну, в странах п'яти точно він був. Зі мною я просто його так вожу навіть і на змагання. І всі люди люблять його фотографувати, там, дивитися на нього. І мені дуже прикро, коли я підвожу Херсонщину, Херсонську область. Я дуже хочу, щоб у Херсона була якась така надія, що у Херсона все добре. Наприклад, у Бахрейні, коли грав гімн України, люди вставали, людям було гарно це почути. Вставали дуже багато, багато країн, казахи дуже багато вставали, там, Азербайджан багато вставав. Ну, от люди, Грузія багато вставала, Грузія взагалі там плакала, тому що їм було, ну, близька ця тема.
Лівий збоку, правий прямой, лівий збоку. Раз, два, три. Ну, стандарт.
Поїхати на Олімпійські ігри – це головна моя мрія. Я поїду на Олімпійські ігри. Я мрію, щоб закінчилася війна, звичайно, щоб Херсонщина не була в окупації. Я мрію, щоб всі люди повернулися додому. Я мрію, щоб все було добре і все буде добре.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.